Проговоримо про вибір техніки. Яку краще техніку обрати, наприклад, для брів – волоскову чи пудрову. На прикладі оцих брів, які ми якийсь термін часу видаляли після попередньої студії, де не могли справитися з рожевим відтінком, ми все ж таки вичистили до максимального відходу пігменту шкіри і вирішили робити волоскову. Чому волоскову? Тому що брови на доволі такої асиметрії знаходяться, плюс вони такі пучкові, дуже густі, товсті волосинки. І просто напудрить, ну, буде, вибачте, виглядати дуже дивно. Тому вирішили з клієнтом робити волосок. А що вийшло з цього, ось дивимося на фото.